И всем привет, привет. Сьогодні я буду. Сьогодні я создав новий аккаунт. І сьогодні я буду грати ежедневно в нього кожен день. Вибачайте, буде сильно лагати за те, що бо ну я це там. В мене слабий телефон, на ньому мало пам'яті. Вибачте, що давно не ролики, бо мені я зняв відео, чи мені уходити з каналу, чи ні. І там е, було два лайки, це я один, там двоє людей поставили, що да. Ну я не уйду з каналу, бо я ніколи не продам своїх підписників. Ніколи. То я знімаю відео зараз. Так то в мене, в мене є Мьовінг Т В на другому аккаунті, ще є міфік якийсь там, ще один міфік. І коротше я в безкінечному режимі дуже легко доходжу до шістдесятої стадії. Ой, вибачте, що бо я не на приватку зайшов. У мене є приватка. Так. Зараз без. Говорю, я не грав на цьому аккаунті. У мене тільки один юніт. Я буду їх просити. Ні, я їх буду не точно просити, а просто буду. Буду просто прокачуватись. Не просити, як всі спочатку, я буду прокачуватись, заробляти юнітів, та й буду так грати. Надіюсь, в мене вийде так грати. І хтось грає в Бравл, напишіть в коменти, бо я граю. Так то в мене було двадцять тисяч, а я профукав той аккаунт, та й зараз в мене три тисячі. Є вже три чи чотири міфіки. Дуже імбово. Правда. Бо я Мелоді апнув вже на п'ятнадцятий свій перший ранг, навіть на шістнадцятий ранг. Якщо точніше, уровень по-новому. І щоб ви розуміли, я захворівший. Це дуже жалко.
У мене очі захворіли. Жаль, жаль. Я буду кожен день можу знімати відео, як я граю в Toilet Tower Defense. Це не точно. І за те, що бо я буду з татом, може, завтра. Післязавтра буду їздити в лікарню. Щоб мені подивилися, по-перше, до кашлю, по-друге, до очей. Бо я точно не знаю, що, ми, що в мене ще буде. Так, создаємо приватку. І зараз вам ще й покажу мій нік. Щоб ви мене, мені могли кидати запроси і щоб ми разом грали. Зі мною грати. Можете вводити перше Тіма по-англійськи з маленької, це є основа там, де міленькі є. І ще є зараз. Я не знаю, на що я такі зробив. Нік Лоло Ложка п'ятдесят шість чотириста сорок. Зараз будемо грати. Буду прокачуватись. Так не хочеться заново прокачуватись ще й на приваті, коли в тебе нічого нема. Ну, я буду кожен день відео знімати, як я з другом граю, без друга. Ну, коротше, ви маєте це поняти. Я буду з другом грати і без друга. Всякий симулятор. І в і в і в один блокс фрукт, якому я вам демонстрував вже, я фрукт совета з'їв. А так то ви скоріше знаєте, а в другому морі і в мене тепер не сімсот якийсь там левел чи тисячний, а тисяча сто дев'яносто десь. А протягом відео буде дуже важко мені качатися, тому що бо я ж я ж сам буду качатись не з кимось, а сам. Ви колись бачили, щоб люди самі качались? Без нікого, без друзів. Ну тут я буду, може, з другом прокачуватись. Тільки і то він буде часто виходити із-за того, що бо в нього батьківський контроль стоїть. О, і Маші подарив новий телефон, iPhone шістнадцять чи п'ятнадцять. Маша вже не хоче зніматися. Мені не дозволяють. Ну як не хоче? Я ж говорю, не можна. Так, біжимо.
Зараз буду грати тут першу катку. Бачите, в мене все по нулям, даже юніт. Да-да. Я так багато говорився вже, що в мене, що я у мене ну, один ГБ вже займав. Скільки це? двадцять хвилин відео займає вже один ГБ. А в мене два ГБ. Це сорок хвилин. Жаль, жаль. До цієї катки думаєш, так, вот і це мій. Моя перша катка. То, конечно ж, вот. Я говорю, я вмію грати. Всі три з першого удару виносять. Треба буде потім щось робити з цим. Так, третій нам не треба. Ось такого нам не треба. На двох хватай. Блін, я даже, я даже не знаю, як, про, як я пройду із-за того, що боси добавили. А тут в боса буде десь десять тисяч хп. І ще й тут ліміт недавно зробили так, щоб ми його бачили. А я не знаю, як я з першим юнітом взагалі так проходити. Так, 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 так. Я взагалі з другом безкінечно не так рубимося, як бешені. Бешені собаки. Які за кісткою б'ють. Ми десь так в це рубимось. Ми двадцять чотири на сім граємо безкінечно. Ми ні в що почти що і не граємо. Тільки безкінечний. О, вже один на максимум. Почекайте. Ні, ні, ні. Це не буде прям трень трава. А буде говно. Ага, вже ці проходять. Так, підписуйтесь, кстати, бо від мене вже три підписники відписалось. На жаль. Я таке не люблю, що коли від мене відписуються.
Да, я таке не люблю, коли від мене відписуються просто. Беруть та й поки я не бачу, відписуються. Ну, дивіться, вже чотири поставив, нормальний прогрес. Так, давайте, давайте, давайте. Я вже п'ять поставив. Я вже вчимо таблицю на п'ять в школі. Я розказую про себе кучу за те, що був вже кучу змінилось від мого останнього відео, аж третього січня вийшло цього року, вроді. А я сьогодні не дивився, коли вийшло. Ну, точно вже не помню. Це було зранку. Я встав даже в сім часов, коли вона зараз. Вот. У нас часи перевели на годину вперед. І ви представляєте, я зараз без мами із-за того, що вона поїхала на заробітки в Германію аж. Чи я так аж кашляю. Самому прокачуватись так непривично, коли ще й тут в тебе юніти слабі. Но я справляюсь, все хорошо. Я кучу їх ставлю. Прямо кучу-кучу їх. Цих юнітів. Бо я в цей готовий вийшов граю. Я відео не знімаю, бо я ж поки відео не знімаю, тільки роблю перше відео про нього. Цього тупо постав, треба йому місце поміняти. Так от. У мене вже армія реально. Вже дванадцять поставив. Давай триста накапай, накапай. Мені цікаво, як я так знімлю відео свої. Зараз квітня. Яке це там квітня? дванадцяте, а тут третього січня десь приблизно вийшло відео. Як я давно відео не знімав. Правда.
А ви колись ставили апдейта Твінмен? От я да. В новому режимі Охі. І це так читаю по англійській, по англійській мові часто прогулював. Я другий клас вже прогулював. І у нас ось у в школі є несли цуценят. У нас тут грала в футбол. У нас там грав в футбол і там несли цуценяток. Малих. Дивіться, яка вже в мене армія тут. І армія будь-кого вже що ли винес. Ой, лорки, то я тут виносив. Коли на своєму аккаунті. Я хотів би вам сказати від нього пароль, але ви ще можете мені там нагадати. І продати всіх юнітів. Да, то я лучше не буду вам пароль говорити. Бо пароль дуже легкий. Якщо б ви б я, моє любиме число це тридцять, то ви б сказали пароль. Це чотири тридцять шість. А інші там є шість. Я вам не скажу. А якщо ви будете думати, будете писати, поки пароль не зработає. Странно. Так, о, босик пішов. Та блін, як цього блін? Треба всіх всіх повидаляти. Ці катки скоріше піду в режим, який читає Охіо або Охіо. Охіо мій друг читає, коли він зі мною в класі вчиться. Охіо, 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 Охіо.
Ті- Та ні, ми, я проіграв. Це буде важко так винести. Белая ночь, как облако. Знакомый. Менше двадцять процентів. Жаль, жаль. Блін, як я ще сто двадцять два рази його вдарю. Це нереально просто. Oh no. Це не на другу карту. Це грязь. Oh no, oh no, oh no. Мене мой рюкзачок, мой рюкзачок. Повітряна тривога, повітряна тривога. Рюкзачок, беремо рюкзак. Повітряна тривога. Що я розбиваю? Я теж що я збиваю реально. Я не знаю, що я збиваю. От я бачу цю пісню в YouTube, не знаю, а вроде хула. Хула-ху, хула-ху. О, перша победа. Лобби. Наконец-то перша победа. Спина болить. Тепер чогось. Повітряна. Давай, та блін, це так довго буде прокачка. Ну, продовження буде або сьогодні, або завтра я випустю. Всім до зустрічі, всім пока. І завтра диск... Ой, який дисклей. Спонсор. Завтра я можу буду з другом даже грати. Або ще сьогодні. Правда. Я ще з ним буду грати. Якщо завтра вийде з ним грати, то буде прям Мені десять пунктів, по-перше, а по-друге, ми будемо грати в щось. І всім до зустрічі, всім пока.